Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі двадцять шосте жовтня двадцять п'ятого року. Цей день настав, тисяча триста сорок перший день з дня повномасштабного вторгнення гадів на нашу рідну землю. День, який енергетично дуже, я би сказав, не те, що незвичний і сильний, а дуже трансформаційний. Я особисто це відчуваю сьогодні з самого вже, самої ночі, скажімо так, і протягом дня. Енергії різні, але в загальній своїй суті це ті енергії, які прийшли допомогти нам, в тому числі зупинити війну, завершити війну і в результаті, щоб була справедлива перемога України. Цей день настав, то що ж далі? Робимо розклад на щодень для України сьогодні. Дивимося якраз період завершення жовтня. Дивимось період початок листопада. Яким буде цей тиждень, що він важливого нам принесе, які відкриються таємниці, що буде по енергіях, сьогодні ми з вами будемо довідуватись. Дивимось прогноз двадцять сьомого жовтня до другого листопада. Хто ще не дивився мої попередні відео про тисяча триста сорок перший день, про послання від родів козацьких і багато інших важливих цікавих відео, обов'язково подивіться. Зараз кожен має працювати ще більше в плані енергетичному і духовному, щоб наблизити перемогу. Загальна характеристика наступного тижня. Така в нас карта. Називається Скорбота. Я неодноразово говорив, що великі зміни прийдуть через якийсь великий стрес. І я не називав, як дехто там Навіть мене питався, чого я думаю, що двадцять шостого жовтня завершиться війна. Я не називав цей день днем завершення війни. Не плутайте, будь ласка, в попередньому відео про це я чітко говорю. Але я називаю сьогоднішній день днем, відколи відбуваються нові важливі енерготрансформаційні процеси для стоп війни і її завершення. І я знаю, що це може відбуватися, дай Бог, максимально короткі терміни. Тому мені самому важливо і цікаво це знати, як далі буде. Ну і працюємо кожен день, звичайно, енергетично. Кожен день працюємо. До речі, коли робився прогноз на жовтень двадцять п'ятого року, наголошую і нагадую дати, які були в енергії небезпек, цифри пов'язані один, п'ять, сім, три, дев'ять як перехідні. У нас на підході двадцять сьоме число, тобто завтра, двадцять дев'яте число, також цього тижня, тридцять перше число. Тобто будьте уважні, обережні, тому що поки немає стоп війни, загрози є. Всюди по-різному, але вони є. Ну, це повторюю постійно. Але це не означає, що попри те, нічого не відбувається, що була стоп-війна. Відбувається і дуже багато чого. Ну і багато чого на рівні, який не проговорюють поки що. Тут загальна характеристика тижня. Аркан повішений. Питання, які пов'язані з жертовністю, але й, можливо, ще з жертвами. Сьогодні гади вночі також наробили біди. Я про Київ маю на увазі, тому, як я вже писав зранку, повторюся, що висловлюю свої щирі співчуття рідним загиблих і бажаю швидкого зцілення одужання потерпілим. А також, хай гадство, яке в цьому винне, буде якомога швидше викрите і по справедливості покаране. Але, як бачите, загрози ще є, все одно. І пам'ятаєте, тоді, коли був прогноз на жовтень, чому я деколи повторюю інформацію? Тому що є люди, які можуть вперше дивитися сьогодні мої відео, взагалі вперше. Нагадую, що кінець жовтня, там було по розкладу таке, що має відбутися або щось дуже-дуже таке сильне, класне, що приведе до завершення війни, або щось таке дуже недобре. Це, звичайно, дуже недобре, ми максимально відміняємо, скасовуємо, але попередження було. Восьмірка, восьмірка, чомусь тут особливо крутиться. А, карта нуля, обнулення і перезагрузка. Я теж назвав сьогоднішнім днем, це день оновлення матриці. Нова матрична система, нові налаштування. Давайте подивимось далі, четверта колода. Аркан місяця. І п'ята колода.
Охоронці серця. Оберігайте ваш розум і віднайдете внутрішній мир. Ну, от таке послання. Тобто, ще раз наголошую, зміни починаються від сьогодні. Бо теж сьогодні написав один глядач коментар. Ну от прийшов тисяча чотириста сорок перший день. А там карта дня сьогодні перевернута імператриця, де я також попереджав, що є загрози атаки, жертв і так далі. І він каже, то що це означає, що тисяча триста сорок перший день скасовується? Ні, не скасовується. Те, що мною було сказано, воно залишається активним. Сьогоднішній день нічого не скасовує. З сьогоднішнього дня це починається. У мене вже, до речі, ідеї для наступних прогнозів. Один з яких все-таки будемо розглядати, чи буде стоп війна до кінця двадцять п'ятого року. І зараз вже з'явилася також інформація про нові конкретні чергові дати. Тому є така, є такі повідомлення, які мене зацікавили, тому я про них хочу зробити розклад. Завтра, понеділок у нас, карта порівняння. <clears throat> Карта матеріалізація ідей, сильна енергія руху. Лицар жезлів, натхненний бажанням. Новини з дороги, фінансова підтримка. Спеціальна енергія, яка до нас приходить для реалізації наших планів, задумів та бажань. Ще раз кажу, загалом тиждень іде ще під енергію загроз, бо немає ще поки стоп війни. Кожен день по-різному ці загрози можуть відбуватися в тих чи інших локаціях України, містах України. Але загальна динаміка, яка для України кожен день, наприклад, понеділок, в тому плані, що йде для вирішення, щоб була стоп війна і завершення. Тут йде плюсовий день. Вівторок. От бачите, восьмірка ця. <clears throat> Загроза, небезпека, башня. Чомусь це двадцять восьме, ну геть мені не подобається число. Відміняємо, скасовуємо, працюємо, щоб негативне відійшло, але попередження є. Тут карта прибутку. Важливе щось прийде. Тут карта десятка кубків. Об'єднання, щастя у співдружності. Тут карта для здійснення бажань, важливі події. От двадцять восьме десяте. <clears throat> Старе руйнується, нове будується. Загрози, які є, великі, але в той же самий час величезна енергія для реалізації наших бажань. І древні книги, містичні знання, передбачення, відкриття секретів та інформації, необхідної нам для ворога здолання. Але є башня, тому попередження є. Середа з арканом переродження, Рух вперед, матеріалізація задуманого. Бо наші пішли в наступ і те гадство все витовкли. Сходи, дорога до мети, до цілі. Далі у нас наступна карта. Перевернутий диявол. Ну, щоб можна було диявола здолати. Головні новини про те, що сконала вся та нечисть. Стар, зірка. Таке в нас провідництво і натхнення. Нас надихають, нас ведуть. Правильний шлях, який буде успішний. Цікаво. Ну, але карта диявола є. Тому також в цей день підвищені загрози, пов'язані з жертвами. Четвер. Аркан. Тиск, давка. Карта владарювання і додатковий шлях для реалізації задуманого. Серце на замку, четвірка кубків, аркан заморозки. Знову ж таки, дев'ятка пентаклів, прибуток. Забираємо собі своє і повертаємо собі своє. І знову карта заморозки. В плані стоп війни цей день, бачите, якийсь теж буде мати важливу роль. І я відчуваю на підході якась значима, важлива зустріч. А в нас же ж там... А, четвер, чекайте. А це ж зустрі... вроді в четвер зустрічається той Цзіпінь, Сі Цзіпінь і е, Трамп, так? Ну, от і маєте. <laughs> От і маєте, чого такі карти. А коли ми дивились прогноз восьмим каналом в п'ятницю, там теж одна з питань ставили мені, хто буде грати важливішу роль в плані стоп війни, хто може на це повпливати, більше США чи Китай? Випало, що Китай, але США може якраз правильно підлаштувати Китай, щоб він на це вплинув. І знову згадую своє передбачення, яке було кілька років тому, про те, що Китай зіграє свою ще дуже важливу роль в припиненні війни в Україні. П'ятниця, і далі відкриваються нові можливості. Тут карта п'ятірка кубків, емоційний якийсь такий груз, важкість, в чомусь розчарування, але Верховний суд. Як має бути, так буде. Духовне звільнення. Народження нового і носії світла. Станьте носієм світла, щоб освітити ваш власний шлях і стежки, і дороги для інших. Що ми, власне, і робимо. Мені взагалі дуже ця карта відгукується і дуже вона мені подобається.
Просвітлення, просвітлення. Субота. Духовний ріст, розвиток. Монах-відлюдник. Угоди, домовленості, контракти, контакти важливі. Покровительство земне, небесне, король мечів, сила розуму. Як би там не було, все рівно, коли буде це все зупинятись, ми не будемо задоволені тим результатом першопочатковим. Так як я наголошував, так зараз все і складається. Але потім буде все рівно, як треба нам. Ну і вікно снів, відкрити містерію, те, що ховається в снах, так. Ну, я все рівно вважаю, зараз головне зупинити смерті людей, наших воїнів і зупинити повністю війну. Це перше важливе. Так само зняти воєнний стан, навіть психологічно, емоційно, енергетично. Це вже для багатьох є розуміння, щось змінюється, щось рухається до цих змін. І в подальшому це буде вирішення і завершення війни остаточно. Так. Хоча, ще раз кажу, основні зміни, що в Україні, що світові, почнуться все одно після, як було послання, чотири королі помруть і спокій світу принесуть. Один весною вже пішов. Чи коли там Папа Римський помер. На підході чергові. Королі все рівно. Жити з них вічно ніхто не буде. І оце, власне, тому все суть. І я вважаю так, що можливість все рівно повернути Україні нам наше, і по території в тому числі, я вважаю, це можливість була, є і буде. І неділя, карта зцілення, карта інтелекту, карта врожаю, сезон врожаю, дев'ятка пентаклів. Карта, знову ж таки, допомоги і покровительства. І карта шепотіння духа з картою древо життя, древо мудрості. Приділяючи увагу дрібницям чи речам, яким ви його її не приділяєте, ви отримаєте винагороду, ріст, розвиток, відкриєте нові знання, і мудрість прийде ще більше. Ну, якось так. Я вважаю, зміни відбуватись будуть. Інші прогнози, які я запланував зробити, це також будуть якимось чином щось підтверджувати, щось може спростовувати, але так чи інакше. Ми рухаємось до завершення війни. Попри все, ми ще ближче до завершення цього всього жахіття.
Поширюйте інформацію, пишіть ваші коментарі. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку. Почуємось з вами в нових відео та прямих ефірах. Всім світла і побільше відправляю.